여러분, 안녕하세요. 저는 올가라고 합니다. 저는 NEW BRAIN 학교에서 한국어를 가르치는 선생님입니다. 만나서 반갑습니다. 여러분, який ваш улюблений напій? Обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що сьогодні ми вивчимо дуже важливу тему – тему напоїв. З Дарією 선생님 ви вже вивчили тему їжі. Власне, продовжимо логічно ми її темою напоїв. Від простої води до корейських традиційних напоїв. Всю цю лексику ми засвоїмо сьогодні. А перед початком, будь ласка, не забувайте натиснути вподобайку та підписатися на наш канал. Таким чином ви допоможете поширити якісний контент про Корею та корейську мову. Тож, діставайте свої ручки та зошити, і ми починаємо.
Нагадую, що дуже результативно буде, якщо ви ставитимете відео на паузу, коли будуть з'являтися слова корейською, будете намагатися пробувати їх прочитати і потім слухати, як же вони правильно вимовляються. Перше слово «음료». 음료 – це в нас напій. Так? Тобто це загальне слово, яке характеризує напої. 음료. Нагадую, що коли в нас є патчім мієм літерка і наступна літера, склад починається з ріль, то цей ріль в нас асимілюється в нін. Так? Тобто вимовлятися це слово буде як ымню. Ымню. Напій. Наступне слово муль. Муль – це вода. Так, наша питна вода корейською називається муль. Наступне слово 주스. 주스. Так, я думаю, ви вже здогадалися, що це таке. 주스 – це в нас сік. Так, 주스 – сік. Добре. Наступне слово 커피. 커피. Так, тут, я думаю, ви також вже здогадалися, що означає це слово. 커피 – це в нас кава. 커피. Кава. Добре. Наступне слово 우유. 우유. Тут також е, по картинці не складно здогадатися, що це в нас молоко. 우유 – молоко. 우유 – молоко. Наступними в нас йдуть декілька слів, які означають корейські традиційні напої. І перший напій – це сікке. Сікке – це напій, який готують з води з підвареного рису. Яким чином його готують? Спочатку варять рис, потім беруть а, цю воду і до неї додають солод.
Цей солод розщеплює крохмаль на цукор. І таким чином а, в нас виходить солодкий напій. Так? А, в Кореї цей напій вважається десертом. Так? Тому його прийнято пити саме після їжі. Сіке. Добре. Наступне сучонква. Сучонква. Це також власна назва. Сучонква – це напій з кориці, лимону та імбиру. А для того, щоб приготувати цей напій, спочатку корицю та імбир варять у воді і потім додають лимон або інші фрукти для того, щоб дати певний відтінок смаку та аромат. Так? Тобто виходить такий запашний чай, його дуже часто п'ють при хворобах, так? Тому що, власне, там є імбир, який дуже добре допомагає нашому організму під час хвороб. Сучонква. Наступне юджача. Юджача. Юджача – це чай з варенням з юзу. А юзу – це такий корейський цитрус. Так? Тобто, як в нас, наприклад, роблять чай з варенням з, наприклад, малини або полуниці, то в Кореї роблять чай з ось таким цитрусом юзу. Власне, цей чай також вживають здебільшого, коли хворіють, тому що він наповнений дуже багатьма корисними мікроелементами. І саме через це він вважається таким еталонним напоєм при хворобі. Чу-ча-ча – чай з варенням з юзу. І останнє слово на сьогодні – це дієслово. Так? В кінці в нас та, це одразу маркуємо як або дієслово, або прикметник. В цьому випадку це дієслово машіда. Машіда – це пити. Так? Тобто абсолютно всі напої ми будемо ил, рил, машіда. Додавати до них частку знахідного відмінку і ставити ось це дієслово машіда. Так? Таким чином ми даємо зрозуміти співрозмовнику, що ми п'ємо якийсь напій. Так? Наприклад, 우유를 마시다. Пити м- молоко. Також, 여러분, принагодно запрошую вас на курси корейської мови у школі NEW BRAIN. І нагадую, що перший пробний урок є повністю безкоштовним. А за цей пробний урок ви дізнаєтеся дуже-дуже багато інформації. Він триває всього годину, але ми з вами вивчимо дуже-дуже багато різної цікавої інформації, як, наприклад, на сьогоднішньому уроці.
Ось і все, 여러분. Сьогодні ми з вами вивчили дуже нескладну, але супер-супер корисну тему напоїв. Сподіваюся, вам було цікаво. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте тиснути вподобайку та підписуватися на наш канал.
І до нових зустрічей у наступних відео. До побачення!